Напрямок, який сьогодні, він також стосується, ну, який я маю озвучити, відкрити, він також десь дотичний матеріальної частини, але якраз є заповідь Божа, яка залишена для всього людства на цій землі, записана п'ята книга Мойсея, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, і потім неодноразово повторюється в інших місцях Божого Слова, але вона звучить так: «Шануй свого батька та свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім, і щоб тобі було добре на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». П'ята заповідь Господня: шануй батька та матір твоїх. І вона також пов'язана з матеріальною частиною життя нашого на цій землі. Це не, це не, не та сфера, де між чоловіком і дружиною варто дійти згоди, порозуміння доходів і витрат. Це не та, не та складова між батьки і діти. От. Але вона так пов'язана, знаєте, і е, коли брати мені ну, доручили, як цю тему висвітлити, як я її крутив, не крутив, я не зміг говорити про шанування батьків дітьми, не зачепивши тему уваги любові батьків до дітей. Знаєте, є от деякі закони, вони залишені Богом, і вони природньо, хочемо ми віримо, не віримо, погоджуємось, не погоджуємось, але вони є, і вони існують, і вони працюють. Бо так створене Богом. Коли є винятки, коли людина дуже вражена гріхом, і новонароджена дитина не викликає ніяких в неї почуттів. Це, це коли людина дуже вражена гріхом. Але переважно, коли в сім'ї, в батьків, у мами народжується дитина, оця любов з тремтінням, турботи, опіки, захисту, того, що такої любові, яка віддає, вона всередині, вона природня, навіть якщо це людина, як ми говоримо, не, не воцерковлена, яка не відв... але ця любов, вона закладена в Богом всередині. Це природньо віддавати. І Післання до Єфесян, шостий розділ, перший, четвертий вірш, говорить так. «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо». От батькам цей вірш дуже подобається. «Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі». Ця тема теж батькам подобається. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Мені от воно дуже пов'язане. Воно дуже пов'язане. Порою ми хочемо мати авторитет, повагу, увагу, вимагаючи від когось, зокрема батьків від дітей, не посіявши ніщо туди.
Ми, ми розуміємо чудово, весною, засіявши гарним насінням, восени ми будемо мати гарний урожай. Але якщо весною нічого в ту землю не посадити, нема що потім восени з тої землі вимагати, що ти мені тільки бур'яни вродила. Був момент, коли пропущено щось, було не, не посіяно. І якраз оцей момент, коли я, я свою проповідь розділив на два таких блоки, умовно кажучи, відношення батьків до дітей і потім відношення дітей до батьків, шанування. Я його розділив. І перше, за, саме за батьків, коли ця любов, вона є природня, вона закладена в нас Богом. Коли маленька дитина, ми не досипаємо, в чомусь можемо обмежувати себе для того, щоб дитині, це, це нормально і природньо, коли ми віддаємо. Справжня любов, вона завжди віддає. Вона завжди готова віддати. Справжня любов. Більш детально ми післанні до Коринтян можемо читати, але кожен з нас переживав. Коли ти любиш, любиш дитину, любиш дружину, любиш, ти віддаєш. Звісно, воно очікується щось навзаєм, але ти готовий віддавати. Справжня любов, вона віддає. Текст Божого Слова для нас гарний приклад. Христос, як Він говорить про свого Отця. Івана, третій розділ, тридцять п'ятий вірш. Отець любить сина і передав все в його руки. Христос так засвідчує про свого батька. Отець любить, він довірив, він віддав. І навзаєм Христос каже, я прийшов не свою волю чинити. Я його любов пережив на собі, і його волю я хочу виконати на цій землі. І є моя воля, якщо можливо, хай ця чаша пройде повз мене. Але для мене важливіша воля мого батька. Чому? Тому що спочатку він пережив любов Отця Небесного. І так важливо нам, батькам, оцю любов вливати, проявляти, виявляти в наших сім'ях для наших дітей. Я хочу підкреслити, турбота, опіка, захист, увага і задоволення всіх забаганок, капризів і, і всього-всього, що може виникати в дітей, це не одне й те саме. Я думаю, ми це усвідомлюємо. Але коли ми турбуємось про наших дітей, проявляємо, ми цікавимось, чим вони живуть, що на цей, на цей період життя для них важливо, в такому віці, в такому віці, коли ми уважні, для них це необхідно. Підкреслюю, є, ми маємо мати мудрість Батьки не покликані всі забаганки виявляти. Мені, знаєте, подобається приклад. Я згадував якось, Бен Карсон є такий всесвітньо відомий нейрохірург, він написав не одну книгу. Зокрема, «У тебя есть разум», дуже гарна книга, раджу почитати. «Золоті руки», по цій книзі був написаний навіть фільм, знятий був фільм. От, і не пам'ятаю, в якій з тих книг приклад, мама виховувала його і його брата в складних умовах, обставинах. Батько кинув. Це був час, коли темношкірих людей рахували за другорядних, вони якраз темношкірі. І один епізод, епізод свого життя він розповідає, коли вони переїхали в інше місто, і в той час він був підлітком, мода була, здається, на якісь рубашки в клітинку. Ну, в общем, якась мода. От він, був момент, коли він не міг читати, і якраз завдяки, не, ну, самий останній був в школі, ну, в класі, і завдяки переконанням мами, ну, я не буду цю книгу пересказувати або історію, знайдіть змістовно, для батьків, для дітей. От. По навчанню він витягнувся, але от був період підлітковий, коли мама працювала на скількох на декількох роботах, щоб забезпечити їх з братом. Вона постійно повторювала: хлопчики, у вас є розум, працюйте ним, думайте. Він каже, вона нам так, так цю фразу вклала, що коли в нас ламалась іграшка чи тірялась якась запчастина від конструктора, ми навіть не йшли до мами з цим питанням, бо знали, що вона нам скаже, у вас є розум. От, і ми, і ми верталися і самі думали, як це питання вирішити. І от один, одна ситуація, коли в школі була якась в той час вся, всі модні, ну, модна якась була одежина. І каже, я прийшов з повагою до мами, але каже, почав просити, купи мені таку річ. Мама сказала, в тебе є одяг, ми не можемо це сьогодні дозволити собі. Його це, ну, в школі там тиск на нього десь, він його чіпляло як, підлі, як підлітка. І один раз виник дуже напружена ситуація вдома, він вимагав від мами. І от дія цієї жінки, Соня її звали, мене вразила, вона каже, давай так, наступний тиждень я тобі передаю всі рахунки, які ми маємо заплатити, і весь дохід, який я отримаю. Наступний тиждень ти повністю розпоряджаєшся фінансами. Заплатиш за оренду квартири, за всі там комунальні, які мали, заплатиш, всі кошти, які залишаються тобі, залишаються, залишаються тобі. Можеш купити собі, що ти забажаєш. Він каже, я, я так зрадів, от каже, все, я чекав, думаю, зараз я в п'ятницю куплю собі там, здається, це була якась сорочка.
Він був чесний. Ну, там була, була довіра, чесно, хоч він вимагав чесно, він не те, що побіг. Коли мама йому все передала, він каже, я проплатив рахунки, якщо я не помиляюсь, десь всередині тижня, чи середа, чи четвер, він каже, я поняв, що в, в нас грошей в нашому сімейному бюджеті ноль, а нам ще жити майже півтижня. Він каже, мама, а як? А як ти? Вона каже, я тобі хотіла показати. От ці півтижня – це все, що я могла зробити. А оці півтижня – це моя молитва і надія на Господа. Мудрість не, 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 забіга, не, не задовільняти забаганки дітей. Мама, їй вдалося показати, і це стало такою цінністю для нього. Коли в сім'ї батьки сіють в дітей з турботою, з любов'ю, беручи на себе навантаження, з мудрістю, діти, діти це відчувають і, і випрацьовується та повага. Натомість інший приклад, який я чув, якщо я не помиляюсь, в проповіді Сергія Вітюкова, коли він душопікунством займався, ну, консультував не одну сім'ю, і прийшов якось до нього батько, виснажений, втомлений, каже, допоможіть. От, почали спілкуватись, каже, ну, я вже не, не пам'ятаю весь перелік, але там син одне вчворив, каже, я його звідти витягнув. Ще десь щось там, каже, я його звідти витягнув, каже, я вже там вліз в такі тур... ну, там, борги чи ще десь, каже, останнє взяв чи чужу, чи свою машину, чи нашу машину, там, здається, побив машину. І батько каже, я, я, я виснажений, я не знаю, що робити. Цей пастор каже, покличте сина. Покликали сина, і він е, познайомились, почали спілкуватись, каже, як життя? Син каже, класно, взагалі ніяких проблем. І він повернувся до цього батька, каже, віддайте його проблеми йому. Задача нас, як батьків, знаєте, ще один текст, так, також само це Христос і Небесний Отець, Івана п'ятий розділ, двадцятий вірш. «Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувались». Не пам'ятаю, де я чув цей, цей вираз, але гарний батько – це не той, який вміє забезпечувати сім'ю, там, ладнати якісь речі, вирішувати, ну, всі питання. Це гарний чоловік. А гарний батько – це той, який навчив сина забезпечувати сім'ю, вирішувати питання. І якраз оце момент, коли необхідно нам, батькам, проявляючи турботу, але виховувати дітей. Не просто забаганки їхні виконувати, але допомагати їм. І коли дитина зростає в такій атмосфері, Воно сіється, мов те зерно весною. Воно сіється в серцях дітей. Сьогодні світ, він вражений гріхом. Сьогодні світ, він вражений гріхом. Вплив на дітей ззовні є через засоби масової інформації, через інтернет, через однокласників, соціум, в якому ми знаходимося, він має великий вплив. От. Але оцей перш, перший момент, як важливо батькам, знаєте, вкладати, сіяти ту любов в дітей, зро, зро, виховувати їх, зрощуючи. Є ще один момент. Так як я говорив, любов, вона завжди турбується про ближніх, про інших, віддає. А може бути так, на жаль, буває так, коли і створюється сім'я, але чоловік зосереджений на собі, жінка зосереджена на собі, любов сама до себе. Народжуються діти, але вони зростають в такій атмосфері постійної напруження, ніби вони винуваті в тому, що вони народились на цей світ. Тому що батьки постійно втомлені, батьки постійно роздратовані, діти тільки постійно слухають, що із-за них одне те саме, і діти живуть під таким пресингом, з якого, з якого хочеться вирости і пошвидше вирватися з цього. Тому що батьки люблять себе, жаліють себе, і їм так важко із-за оцих, от, які постійно кричать, хочуть їсти, порядок, безпорядок вдома наводять. І виходить трохи не та атмосфера, задумана Богом. Любов таких батьків на собі зосереджена, як мені себе так жалко, хочеться полежать. От, а ви тут мені... І це не та атмосфера. І переважно, на жаль, в таких сім'ях діти пошвидше намагаються з цього вирватись. І немає тої гармонії, задуманої Богом з самого початку. Хай в наших домах і сім'ях так не буде, але дасть Бог нам, які зрощуємо в сім'ях наших, маємо дітей, розуміти, що це благословіння Господнє. Вони, вони в наше життя приходять тимчасово. Далі заповідь все-таки «Шануй батька та матір своїх, і будеш довголітній». Важливість турбуватись про батьків, дітей. Ми живемо в час, коли, ну так, був період, радянська система так робила, от, щоб батьки могли якомога більше працювати на державу, на систему, з самого маличку дітей в садочок, і держава знає, як краще зайнятися вихованням дітей. От. Батьки зранку до вечора на роботі, діти виховуються і потім виростають, і мов би стають як десь чужі люди. Але Господь дав цю заповідь. Воно природньо десь, коли мале немовля, дитина народжується в сім'ї, про себе потурбуватись не може. В батьках турбота про дітей.
Попіклуватись про них. Натомість, коли сили батьків слабіють, коли приходить старість, природньо, щоб діти проявили свою любов, турботу. Це зріст, це усвідомлення того, що в свій час було посіяно в їхнє життя при правильних стосунках. Посіяти, віддати для батьків. Є текст Божого Слова, записаний Матфія, п'ятнадцятий розділ. Коли підійшли до Христа люди і докоряли, що учні його порушують заповідь, і Христос отут приводить їм такі, такі слова. А він, тобто Христос, у відповідь сказав їм: а чому ж ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька та матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто, а ви скажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким би ти міг, яким би я міг допомогти вам, є мій дар для Бога, то такий може і не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Боже Слово. Інші тексти Євангелія говорять, якщо ви скажете корван, дар Богові, те, що я міг би віддати, зробити для вас, я віддаю для Бога, то вроді би, це людина побожна, свята і так правильно. А насправді Христос каже, я ж, Господь залишив заповідь, діти, шануйте своїх батьків. І це така тонка грань, яку ми маємо, віруючі люди, відчути і зрозуміти. Я буду відвертий в своєму житті, коли я навернувся до Бога, така перша любов, ревність, і там надо, і в дитячий табір треба, і там треба, і скільки справ, і кругом треба. Був випадок в моєму житті, знаєте, і Боже Слово, хто полюбить батька чи матір більше, чим мене, не гідний мене, все, значить тільки туди. Я пам'ятаю, як одного разу я заїхав до батька провідати, і в, в чомусь він мене просив допомогти. А я спішив, там співанка, потім молодіжка, потім ще щось, папа, я там в церкву, мені ще десь. І з його вуст пролунала така фраза, та й в Божому ж Слові написано, шануй батька і матір. Знаєте, я тоді, це не було не докір, не те, що ти, що ж ти за син, ще десь, зовсім не лунало. Але потім ці слова не раз згадувались мені з таким присмаком. Я зробив для себе висновки. Ну, зараз я не те, що якаю, але був такий момент. В мені в серці прийшло усвідомлення, просто оцей, ця дрібниця. Я був йому потрібний, а йому було боляче, що я цього навіть не усвідомлюю, що я йому потрібний.
Він не злов... ніяким чином, він, він не... Бо буває так, що батьки починають маніпулювати дітьми, і дітьми все життя їм, їм в чомусь винні. Зовсім ні. Але нам, як важливо відчувати цей момент, коли ми необхідні. Богові Боже важливо і необхідно. Але Господня заповідь нам каже, шануй батька і матір. Знаєте, коли е, згадується ще історія про, доволі знайома для нас, про блудного сина, Луки п'ятнадцятий розділ. Так само стосунки батьків, дітей, матеріальних речей. І от п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш і нижче Христос притчу розповів. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». Він поділив між ними. І через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю, і там розтратив своє майно. І ми, хто читає Біблію, знаємо. Але в чому такий перекос надзвичайно? Батьки, майно, яким вони володіють, в їхньому, в їхньому праві, коли передати дітям. Але поки живі, живі батьки, воно належить батькам. Взагалі, по юдейському е, більшу частину старший брат мав, ну, має отримати. І так як Боже Слово каже, там їх було двоє синів, то дві третини старшому сину, а одна третина меншому доставалась. От. Він, це така неповага до батька перша. Віддай. Хоча є випадки, коли, довіряючи дітям, батько ще при житті передавав в управління майно, яким він... От. І діти керували, рухались, якщо це господарство було чи ще щось, ну, при повазі. Але тут вимагання віддай. Ми маємо усвідомлювати. Те, з чим володіють батьки, це належить їм. Ми з повагою можемо, ну, відноситись. От. Але вимагати це, це не гарно. Це, це не, неправильно. От. І е, ще думка, можливо, ну, не зовсім дотична до нашої сьогоднішньої теми, але коли вернувся молодший син, повернувся до батька, і чому так старшого сина це зачепило? Ну, якби, коли там пір влаштували. Теж позиція старшого сина. По суті, те, що належало меншому сину, він забрав і ушов. Все, все, що залишилось біля батька, старший син рахував уже своїм. Ну, воно ще належало батьку, але це вже було те, що мало достатись йому. І тут з його беруть І, і для того, хто потратив ще, його, в його погляді було, що тут його беруть і його речі починають тратити. От. Хай Бог дасть нам мудрості з повагою, шануванням. На жаль, практика показує, що коли доходить до поділення майна, там стільки в родинах буває конфліктів. От. І Христос навіть каже, коли пам'ятаєте історію, прошу, каже, він каже, хто мене поставив над вами? В цьому питанні довіряємо Богові, але шанування батьків – це заповідь, яка дана нам. Доки, брати і сестри, я хочу так, таку думку залишити ще, доки ми маємо живих батьків на цій землі, ми являємось в статусі дітей. Коли наші батьки уходять, ми залишаємось дітьми Божими. Доки ми маємо живих батьків, ми являємось в статусі дітей. Може бути таке в житті, що, знаєте, дитина росла і не переживала ті речі, про які я говорив в першій частині, тої уваги, турботи, любові, опіки від батьків. І це може ранити серце дитини. Сьогодні ми маємо Христа, який зціляє серце. Сьогодні ми маємо Христа, який зціляє серце. І навіть рани, які, можливо, були нанесені в нашому житті нашими десь батьками, інколи нам може дітям здаватися так. Тільки коли, до, зрос, коли ми станемо дорослими, нам стане більш зрозуміло, чому так діяли тоді батьки. Але буває так, буває так. Господь зцілює серця, і заповідь, вона сьогодні актуальна нам. Якщо ми маємо батьків, шануймо їх. В моєму житті був випадок, це я так вже для... Е, ну, один приклад свого життя привів, скажімо я так, негативний, ну, коли батько просив допомоги, я цього не зрозумів. Я зробив деякі висновки, і коли батько мій вже був після інфаркту, слабший, ми, ми в сім'ї, в родині, ну, в сім'ї нашій прийняли за рішення раз в тиждень завозити йому пакет, хороший пакет продуктів. І я навіть не задумуючись, пам'ятаю, ми завозили, ну, турбувались, десь машину я перевозив, коли було необхідно. І був один випадок, коли з меншим сином Любомиром, я не пам'ятаю, скільки йому тоді було, він малий був зовсім, ми заїхали, відвідали батька, завезли пакет. І коли ми їхали, ми були вдвох в машині, і він говорить: папа, це ж коли ти будеш старий, я тебе буду возити. Я кажу, чого? Ну ти ж дідушку зараз возиш, значить, коли старий ти будеш, я тебе буду возити. Я не знаю, о, життя покаже, але в той момент це зовсім, знаєте, не, не те, що хвалиться, але в той момент в мене виникла думка, а може деякі речі ми отак і сіємо в нашому житті? Деякі речі. Хай Господь допоможе нам. Приклад мені подобається е, Любов, справжня любов, вона не тягне до себе. Бо буває, коли батьки при маленьких дітях уваги достатньо не, не приділяли, потім і в старості вони все рахують, що діти їм щось винні, що діти їм уваги мало приділяють, всім незадоволені. Ні, натомість любов, справжня любов, яка віддає. Коли ми, діти, хочемо турбуватися про батьків, ми знаєте, що можемо відповідь почути? Андрій недавно приводив приклад на ранковій молитві. Коли мамі зателефонував чи там хотів допомогти, а мама каже, не треба, в мене все є, в мене, в мене хороша пенсія. Ну, здається, так щось звучало. От. Любов, яка, вона не вимагає. От. Але натомість увага, вона, вона необхідна. Мені подобається приклад. Один з служителів, не з нашої церкви, приводив, в них була багатодітна сім'я, і батьки їх піднімали в важкий період, ну, Радянського Союзу, коли ще були гоніння за віру. От. І каже, на сьогоднішній день батьки живуть в нормальних умовах і нормально забезпечені. Але він поклав в серці е, привозити їм якісь смачні ексклюзивні фрукти, якісь пригощення, е, які, які вони щодня собі не дозволяють. Тобто є, є потреби, які вони собі закривають. Але він, він каже, мені, я згадував в дитинстві, в той складний період, коли батьки нам намагалися зробити щось приємне. Для них це було складно, але вони намагалися в тих умовах зробити. І він каже, я сьогодні хочу батькам просто от тими смачними якимись фруктами чи пригощеннями принести, зробити приємне. Хай Господь допоможе нам. І ще шанування батьків – це матеріальні речі. Різні ситуації бувають, коли дійсно на дітей лягає повна турбота про батьків, коли вони по причині десь хвороби, старості дуже потребують опіки, турботи. А є ще, коли ми знаходимо час і просто увага. У, в притчі Бруно, в книзі Бруно Феррера, в одній з притч, він, він там описує, каже, коли моя, коли моя мама їхала відвідати свою маму, вона ввечері сідала на потяг, вранці з потягу виходила, до обіду добиралась до того села, от, проводила, ну, там, вечір чи скільки, відповідно, така ж сама дорога назад. І він пише, що раніше, ну, моя мама, щоб відвідати свою маму, три з половиною доби, там, здається, витрачала часу, щоб провідати свою маму. Каже, сьогодні я своєю сім'єю, щоб відвідати мою маму, сідаю в авто, за двадцять-двадцять п'ять хвилин доїжджаю, через двадцять-двадцять п'ять хвилин мої діти, моя дружина каже, нам вже пора, того що ми кудись не вспіємо. І в нас для того, щоб відвідати мою маму, уходить там, не пам'ятаю, півтори чи дві години. І він в кінці пише, цікаво, скільки ж моїм дітям буде потрібно часу, щоб відвідати нас?
СМС-ку відправити, да, фото. От Божа заповідь, брати і сестри, нам говорить: шануй батька і матір. Виконуючи цю Божу заповідь, ми, перше, виконуємо Господню заповідь. Друге, ми сіємо щось в своє життя. Ця заповідь, вона з обітницею. І буде тобі добре, і будеш довголітній. Це заповідь з обітницею. Виконуючи цю заповідь, ми виконуємо волю Божу і сіємо своє життя. Навіть якщо, повторююсь, можливо, десь в минулому не зовсім добрі були стосунки між батьками, з батька, батьків з дітьми, в дітей з батьками. Але якщо ми пізнали Христа, Він той, хто зціляє. І ця заповідь сьогодні для нас. Хай Бог благословить і допоможе нам. Амінь.